Все, що відбувається з нами, не просто так. Насправді кожна ситуація негативна. Для того, щоб ми її зрозуміли, розібрали, ввійшли в ню, в цю ситуацію, побачили її з усіх сторін, пропрацювали, закрили і йшли далі. І коли ми пропрацюємо її, зрозуміємо, для чого вона нам була дана, ми не будемо більш далі боятися йти, жити своє життя. Не будемо боятися цієї ситуації. Ми будемо їх зразу бачити, розглядати, чому це, для чого це вона мені, що вона мені хоче сказати, ця ситуація, чим вона мені допомагає в житті. Насправді кожна ситуація допомагає людині в житті змінити себе, зрозуміти себе краще, змінити себе в кращу сторону. Просто хотіти треба з цим розібратися. Якщо ви не можете самі розібратися, приходьте, будемо розбирати. Це дуже цікаво насправді, коли ти в кожній ситуації бачиш щось інше, тобто бачиш свій ріст, розумієш, що вона для чогось дана, для того, щоб пройти її і тобі стало легше жити і розуміти цей світ і себе в першу чергу. А ми дуже часто застряємо в цих негативних ситуаціях, даємо туди багато своєї енергії, дуже довго варимося в цих негативних ситуаціях. І вона ще більше якби нас захвачує, і ми вже падаємо на дно, да, і не бачимо там і себе, не бачимо цього життя, крутимося навколо цієї ситуації і якби ще притягуємо ще більш негативні ситуації, бо ми не можемо вийти і нас не випустять. Із-за того, що нам треба це зрозуміти, і будуть ще більш насипати, насипати, поки ти не побоїшся піти в цю ситуацію і розібрати її по полочках для себе. Щоб чітко розуміти, для чого вона мені, що вона мені хоче сказати, що мені треба пропрацювати, що мені треба там побачити, який навик, можливо, мені треба в собі зростити, зрозуміти, пройти. Це насправді, коли починаєш це аналізувати, ти простіше дивишся на життя. Бо ж наше життя – це як гра. І треба бути якби важливим персонажем, головним персонажем у своїй грі. Не щоб гра керувала вами, а ви керували своєю грою, тобто своїм життям. Зрозуміли себе, хто ви є, для чого ви є тут, що вам приносить задоволення, що вам приносить кайф.
Щоб жити і радіти. Бо життя тут в цьому втіленні дуже швидко пролітає. Кожне втілення, да, воно пролітає. І ти тут такий є один. І такого більше тебе не буде. І ти сам насправді обираєш, чи ти будеш жити, розуміти своє життя, розуміти себе, або ти впадеш в якийсь такий стан, в депресію, і будеш колотитися навколо своїх негативних ситуацій, не розуміти їх. І дуже важко тоді з них вийти. Бо чим ти довше там, чим ти більш засмоктуєшся в це, дуже мало кому вдається відштовхнутися від самого дна і прорватися ще вище, піднятися ще вище, зрозуміти все те, що відбувалося з вами, для чого воно вам. Приходьте, пишіть приватні, будемо розбиратися.